Всім привіт! Пропоную вам легінси жіночі Бонс. Ціна їх 99 гривень за одну штучку, замовлення від 30 штук. Зараз вам покажу ближче всі модельки, які в нас є. Це ось такі легінси спортивні. Вони за коліно йдуть. Тут брендовані Бонс, отак всередині виглядають. Також є такого бордового кольору 150 ден. Ось так вони гарно утягують. Розміри тут у них йдуть SM, ML і LXL. На кожній пачці є таке маркування, це ML розмір. Є ще ось такі легінси, упаковані у пачки. Ось так вони виглядають. Це також вони йдуть за коліно, спортивні. Всередині такий класний плотний стрейч. Ці легінси там S, L розмір. І ще є ось такі чорні легінси, вони гарно таку мають утяжку, комфортні, 120 ден. Так само розміри у них йдуть SM і ML. 99 гривень за штучку. Замовлення від 30 штук. Замовляйте наших менеджерів. Заробляємо разом.